Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість дороги місячна поверхня. Аби дістатися зі Славути до Миньківець чи Романін, потрібно брати танк або навіть лунохід. Інакше автівку доведеться терміново віддавати у ремонт. Переконують тутешні мешканці. Люди звернулися до народного контролю.
Родина Володимира щодня змушена їхати цією дорогою. Останнім часом бояться за коня. Тварина травмується через ями, які ніхто не латає.
Погана дорога, не хочуть ремонтувати, як ремонтують, то тільки де-не-де. Одну ямку засиплють, а остальні не хочуть. Не хочуть чи не можуть.
Місцеві водії навіть втомилися вже рахувати, скільки коштів йде на ремонт залізних коней.
Машина у мене українська, так? Угу. Гроші витрачаю немерено. Я представляю, якщо б була б іномарка, я б позбувся вже машини. Я б її не зміг би в технічному стані держати належному, щоб можна було її експлуатувати.
Два рази в рік стабільно. Перебираємо ходову. Повноцінний член сім'ї з хорошим апетитом.
Хто?
При наших дорогах. Автомобіль.
Тож і смачних побажань на адресу влади не стримують.
Щоб вони їздили всю життя на таких дорогах. Кожен день щось підкручують. Як не болти підходять, то ще щось поламається.
На дорозі зустрічаємо сільського голову. Йому розбитий шлях теж не до вподоби. Тому з свого бюджету вирвав сорок тисяч на ремонт, чекає на гривні ще й від району.
Виділені кошти сорок тисяч, плюс дає район сорок тисяч. І незабаром дорога буде невпізнанна. Буде хороша дорога.
Журналісти народного контролю їдуть до голови Славутського району, аби з'ясувати, чи планується взагалі ремонт цієї дороги. Там запевняють, до кінця літа підлатають.
Дорога загального користування місцевого значення від Славути до хутора Шевченка, від хутора Шевченка до села Миньків. Цю дорогу буде виділено в межах сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень. І ми плануємо її розпочати приблизно на початку липня ремонт цієї дороги, і до кінця літа вона буде не капітальний ремонт, але вона буде відремонтована. По ній може йти транспорт як громадського значення, так і власного.
А вже восени ми спробуємо проїхатись від Славути до Миньковець вже відремонтованим шляхом. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.